328 гривень за халат. Супер класний лот, мікс брендів халатиків. В лоті буде представлено аж 13 халатів і ціна лоту 4270 гривень, 328 гривень один халат. Будуть в лоті представлені два ось таких красивезних темно-сірих флісових халатів з таким шовковим поясочком. Таких в лоті буде два. Також будуть представлені ось такі класні вафельні халатики з поясом, з карманчиками. Таких в лоті буде 6 чорних і один біленький. Ось такий красивий. Буде в лоті ще така халатик-тунічка на замочку. Такий буде м'якенький плюшевий один. Ось такий буде халатик плюшевий з білим комірцем, м'якеньким, дуже гарний, такий світло-сірий. Буде халатик ще один махровий, такий більш тонший, темно-сірий, ось такого плану. І буде ще такий ніжно-голубий, такий красивий. І будуть такі халатики представлені в розмірах S 4 халатики, M 4, L 5, XL 1 халатик. Для замовлення таких шикарних гарних халатів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.